Ми ніколи не буваємо самотні, адже з нами завжди наші мікроби. І це цілковита правда. Адже вага нашого мікробіому майже два кілограми.
Всю правду про бактерії, що живуть у кишківнику, та як вони здатні впливати на наш організм і самопочуття, розкаже нутриціологиня Наталія Гончарик. Вона з нами на прямому зв'язку.
Пані Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Цікава тема в нас – мікрофлора кишківника. Що ж це таке і чим вона важлива для кожного з нас?
Мікрофлора кишківника – це, як ви сказали, це наші друзі, але там є трошки і не наших друзів.
Угу.
І від, від того, хто бере більшість в, в нашому кишківнику, залежить те, як ми почуваємося. Але це, цей, цей, цей зв'язок є взаємний. Тому що бактерії нашого кишківника почуваються так, залежать від того, що ми їмо і який спосіб життя ведемо, а ми почуваємося від того, в якому вони стані. Тому цей вплив взаємний і потрібно знати, що робити, щоб було добре і їм, і нам.
А як харчування впливає на мікрофлору кишківника? От завжди кажуть, ми ті, що ми їмо. То що ж треба їсти, щоб була хороша мікрофлора?
Щоб бути тим.
Так, так, саме тим єдиним.
Ті бактерії, які дружні до нас, які турбуються про, про те, щоб ми були здорові, вони люблять їсти клітковину. А клітковина є в рослинах. Це є овочі, фрукти, крупи, горіхи, насіння. А ті, які не дуже дружні до нас, вони люблять їсти щось таке солодке, смажене, гостре,
Те, що любимо і ми їсти, шкідливу їжу, да?
<clears throat> вибачте, жирне, так. Так, о, шкідливу їжу. І е, тут вже е, чим ми нагодуємо, то є в перевазі, і так ми почуваємось.
А як зрозуміти, що є проблеми з мікрофлорою? Можливо, є якісь аналізи, чи за внутрішнім своїм станом ти розумієш, що ну, треба щось змінювати?
Чи зовнішні, навпаки, от показники є якісь?
Е, ну, я думаю, що якщо ми поїмо е, смачно шкідливої їжі, то ми відчуваємо наступного дня, або навіть в той самий день, що щось там не гаразд. Тому що е, є е, якісь е, газоутворення, є дискомфорт у У животі, є, немає сил, немає енергії, і це не дуже нам добре. А якщо ж ми поїмо якоїсь такої хорошої, корисної їжі, збалансованої, то відчуваємо, ну, ми взагалі не помічаємо, що в нас є якісь там внутрішні органи, ми сповнені енергії і здатністю діяти. І е, також воно, звичайно, відбивається і на шкірі. Е, напевне, ви помічали, що коли людина переїдає солодкого, то починаються зразу висипи на шкірі, і е, це створює проблеми. Ну, якщо це вже такі якісь серйозні проблеми, це вже справа лікарів і мікробіологів, але бажано до цього не допускати і просто е, е, дружити зі своїми бактеріями, які, які нас люблять і які нас підтримують. Тому що від них залежить імунітет, від них залежить е, наша активність, е, і треба всяко дбати про них. Так як, наприклад, у нас є якась домашня тваринка вдома, і ми дбаємо, щоб їй було комфортно.
Угу.
Так, якщо ми почнемо дбати про наш е, мікробіом, то е, ми від цього лише виграємо.
Пані Наталія, та це дуже важливо.
Пані Наталі, ще... Да-да.
Зараз, м, здається, якщо люди не хворіють, то вже перехворіли. Я маю на увазі, що вірусні захворювання продовжують розповсюджуватись країною.
Угу.
І принаймні, це, суб-, звісно, суб'єктивна е, думка. Е, і люди для, для того, щоб якнайшвидше, м, е, стати на ноги, вживають антибіотики. І в мене до вас питання, чи руйнують антибіотики оту саму мікрофлору кишківника?
Так, так. Антибіотики дуже руйнують е, мікрофлору, і тому особливо для дітей, е, коли є е, потреба чи є думка, що може використати антибіотик, то краще зважити, що буде важливіше, е, чи настільки складне захворювання, щоб вживати антибіотик. <coughs> До речі, оці захворювання, які йдуть, це є вірусні захворювання і є бактеріальні захворювання.
Угу.
Якщо це вірусне захворювання, а ми собі пішли в аптеку і самі купили антибіотики, його пропили, то це ніякого впливу на вірус не чинить, а шкоду для нашого, власне, мікробіому дуже, дуже велика.
Кишківника.
І потім його відновити надзвичайно довго і складно.
А як тоді відновити ось цю мікрофлору кишківника? Що треба приймати чи їсти?
Е, е, І те, що я казала, треба багато клітковини, щоб була клітковина. Е, є е, речовини пребіотики і пробіотики. Пробіотики – це додаткові бактерії. І це якщо ми їмо е, квашені продукти, е, е, кисломолочні продукти, ми отримуємо, отримуємо Їхній склад. А коли ми їмо е, е, рослинні продукти, то ці бактерії мають що їсти, і вони ростуть і розмножуються. Також на розмноження таких корисних бактерій впливає фізична активність. Якщо ми рухаємося, якщо ми поїли і рухаємося, не сіли і не лягли, то ці бактерії і їдять, і починають активно розмножуватись. Особливо фізична активність впливає на ті бактерії, які зменшують запальні процеси в організмі. І тому кажуть, спорт це, спорт це здоров'я.
Це кажуть,
Коли ми займаємося якоюсь фіз... мінімальною навіть фізичною активністю, автоматично зменшуються запальні процеси в нашому організмі.
це своєрідне, як от кажуть, запустити метаболізм, так? Зайнятися спортом, це змушують ось ці наші процеси швидше перетравлювати їжу, так?
Е, так, але і роз, сприяють розмноженню і пануванню дружних для нас бактерій, тому що вони не тільки перетравлюють, вони виробляють вітаміни, вони виробляють різні активні речовини, які, гормони навіть, які впливають на наш настрій.
Угу.
Вони роблять, ну, надзвичайно важливу роботу, і їх багато. Ви сказали, що їх є приблизно два кілограми.
Угу.
Уявіть собі, два кілограми, дві пачки цукру, а вони набагато дрібніші, ніж, ніж кристалик цукру. Тобто їх величезна-величезна армія. І тому, якщо підтримувати їх в здоров'ї, в, в, під, під, підтримувати їхнє живлення, то ми не будемо задумуватися про різні величезну кількість хвороб.
А чи треба додатково вживати пробіотики, якщо, наприклад, у нас дефіцит ось цих мікроорганізмів, або ми, ми просто хочемо покращити стан нашого кишківника?
Для цього треба просто е, збалансовано харчуватися.
Угу.
Збалансоване харчування. Якщо ви щодня додасте бодай чайну ложечку квашених продуктів, якщо на вашій тарілці буде пів тарілки овочів на кожен прийом їжі, то все нормалізується без якогось додаткового впливу. Ще хочу звернути увагу щодо дітей. В дітей формується, дитина народжується, і навіть те, як вона наро-, яке, чи природній спосіб народження, чи кесарів розчин, це вже впливає на стан, е, кишкового, е, на стан кишкових бактерій. І також впливає, в якому середовищі росте дитина. Якщо робити ідеально стерильне середовище, це погано, тому що бактерії різноманітні не заселяють.
В дитячому організмі високий дуже імунітет, і дитина все втягне в рот. І тут нема такої проблеми. Звичайно, не, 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 не дозволяти дитині хто знає що, але те, що вона пробує все на смак, е, якщо вона з'їсть якесь там яблучко з саду, якщо є свій сад чи город, щось, якусь полуничку, це, це тільки покращить е, кількість різноманітних бактерій і е, покращить оцей мікробіом, який е, в подальшому дозволить жити щасливе і здорове життя.
Мгм.
Давайте на завершення, пані Наталю, три головні поради для здорового кишківника.
Це харчування, це фізична активність, і ми не згадали це сон, тому що бактерії так само хочуть нормально виспатися, як і ми.
Мгм.
Тому оці три речі, вони важливі і для бактерій, і для нас.
Ми е, неймовірно вдячні вам за корисні і цікаві поради. Неодмінно побачимось вже наступного тижня. Друзі, дякуємо. Якщо вам е, цей сюжет був корисний, заходьте на наші сторінки соцмереж і дивіться ще раз це відео або надсилайте своїм друзям.
І будьте здорові!
А ми просто зараз дізнаємося, які кіноновинки цього тижня вийдуть в український прокат. Там є чимало цікавого для себе і для наших діточок.